Так що тут змії є, ти кажеш, чи що?
Ні, ні, то в переносному смислі змійкою, змійки.
А що з змійкою?
Е, змійкою, типу, я так називаю, що з'єднується у нас стрінг, з'єднуються панельки.
А.
Е, тобто вони тут з'єднуються у нас не по вертикалі, ну, то есть,
А ну давай сюди. Тут буде наглядніше.
то есть не, не так, що оця панелька пішла вниз, з'єдналася з другим рядком по вертикалі і пішла вверх, потім знову вниз. Це в цілях економії сонячного кабелю. Отут у нас стрінг почався, перейшло з'єднання на цю панель, потім пішло на нижню, потім перейшло на ту, потім пішло в нижню, потім знову перейшло на ту, потім в нижню, на, на сусідню, потім в самий низ, ті три нижні з'єдналися і пішло по вертикалі вже з'єднання у нас на оцю крайню.
Ага.
Тобто тут у нас стрінг почався, тут закінчився.
І яка напруга в одному стрінгу по панелям?
сімсот, сімсот сорок п'ять сімсот п'ятдесят вольт.
Це панельки у нас з'єднуються послідовно, плюсується у нас напруга.
Послідовно.
Тож звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, номери в описі відео.